Перебирався через колії навколішки. 26 листопада близько 8 вечора неподалік станції Верба трапився трагічний інцидент. Під потягом сполученням Ковель-Ужгород загинула людина. За словами машиніста, побачив, як потерпілий перелазив через залізницю на колінах. Та навіть попри застосоване екстрене гальмування, врятувати життя чоловіка не вдалося. Моторошний інцидент трапився неподалік залізничної станції Верба на Дубенщині. Потяг сполученням Ковель-Ужгород рухався своїм звичним маршрутом. За словами машиніста, неочікувано посеред колій він побачив чоловіка на колінах. Втім, застосувавши екстрене гальмування, зупинити потяг не зміг. Від отриманих травм 60-річний уродженець села Рідкодуби загинув на місці події. Це стало справжньою несподіванкою і для односельців покійного. Про нього відгукуються лише позитивно.
Не вірю, не міг він сам таке зробити.
Чому, власне?
Не знаю. Він щира, добра людина, приходить, поможе, все. На щоб тако самому піти. Ну, він колись і в стройбригаді робив колгосп, і на базі в Вербі робив за колишніх часів. А так він добрий, нормальна людина.
Відомо, що покійний проживав у селі Рідкодуби, колишні турки Дубенського району. Місцеві кажуть, рідних чоловік мав, втім тут вже давно проживав сам.
Ото його хата, сестра в Рівному там живе, і то попросила, щоб прийти знайти паспорта.
Батько, мати на могилках. О. А в Вербі має, бо він ж був при Маках там в Вербі. А що, я то не знаю.
А дружину чи дітей має?
Як він там? То вона є, тільки що він з нею не жив вже давним-давно.
Вірити у те, що покійний так вирішив вкоротити собі віку, його односельці навідріз відмовляються. Дивує їх і те, що чоловік був посеред колій на колінах. Втім, додають, під потяг чоловік потрапляє вже не вперше.
Колись в дитинстві то його збила електричка, було таке є. Він йшов з бабою, ще був менший. Ну, то бабу на смерть, а його скинуло на бік. А зараз що, чого там, ну не знаю.
Нині остаточна причина смерті чоловіка невідома, як і те, чому він опинився навколішках у таку пору доби на коліях. Як повідомили правоохоронці, усі обставини цієї трагедії встановлюють фахівці. Розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки руху та експлуатації залізничного транспорту слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Обставини події встановлюються.
Поліцейські та залізничники наголошують, будьте обачними та обережними під час переходу залізничних колій, уникайте їх перетину у невстановленому місці та будьте особливо уважними при погіршенні погодних умов та темній порі доби. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.